Вітаю креативну, творчу та ініціативну молодь! Сьогодні поговоримо про мистецтво дебатів і з'ясуємо, чому все ж таки важливо молоді вчитися дебатувати. Ми помітили і переконалися, що у зв'язку з переходом на онлайн-навчання вам дуже не вистачає живого спілкування. Тому сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати про такі навички, як знаходити спільний консенсус з однолітками, як правильно відстояти свою точку зору, як вдало виступати на публіку і, врешті-решт, що потрібно робити для того, щоб тебе хотіли слухати з великим захопленням і багато-багато іншого. Тож ці питання зараз надзвичайно актуальні і важливі. Тому ми сьогодні з'ясуємо, як дебати можуть допомогти підняти комунікаційний скіл, стати більш впевненими в собі та розвинути лідерські якості. І перш за все, якщо ви дійсно хочете говорити так, щоб вас слухали з великим задоволенням, тоді я запрошую вас у світ мистецтва дебатів. Насправді, з дебатами ми стикаємось за різних обставин. Це може бути школа, дім, ліцеї, гуртки, політика, спілкування з друзями і таке інше. Але в першу чергу дебати – це мистецтво ведення перемовин, це унікальність, яку ви можете показати у спілкуванні з іншими. Дебати – це завжди про конфлікт цінностей. Це не просто доказ іншим, що оце добре, а оце погано. Це набагато глибше з позиції переконати ту особу, з якою ви ведете діалог, що саме ваша позиція є максимально доречною в цьому рішенні. І в цілому дебати – це стиль життя, бо коли ви починаєте з ними свідомо взаємодіяти, ви зовсім інакше реагуєте на них і вже по-іншому дивитесь на ці протести. А для молоді дебати – це взагалі одна з сучасних навичок, яка може максимально адаптувати вас до будь-якої ситуації, що в подальшому стане вашою перевагою. Якщо ми говоримо про дебати як ігрову технологію, як ігрову форму, то тут все моделюється у вигляді гри. І зовсім інша історія, коли дебати використовуємо в реальному житті.
От, наприклад, у грі у нас стоїть задача переконати іншу сторону в доцільності доказів, аргументів, реплік, які наводите, що дійсно ваша позиція є якісною і вона відповідає тому, за кого вони виступають. А в житті це якраз запозичення точки зору, яку ви транслюєте, певний консенсус в розумінні тої чи іншої ситуації. Тож зафіксуємо для себе, що дебати у грі мають задачу саме переконати третю сторону у якості наданих аргументів, а в житті це проявляється в переконанні свого слухача у правильності вашої позиції так, аби він запозичив ваші погляди, прийняв вашу сторону. До речі, дуже часто молодь плутає дискусію з суперечкою. Давайте розберемося в цьому більш детально. Дискусія – це обмін знаннями. Суперечка – це обмін невіглаством. Поясню. Часом дебати сприймають як гарне пакування, яке може бути співзвучним як гарна мова і популізм в певній мірі. Але це не про це. Дебати – це про можливість обміну знань в першу чергу через дискусію, коли ви транслюєте певні меседжі, і вони є зрозумілими іншим. А ось суперечка – це якраз про популізм, про спосіб привернути увагу. В цілому дуже часто використовують британський формат парламентських дебатів, але це далеко не єдиний різновид дебатів, який буває. Саме за британським форматом грають на чемпіонатах Європи, світу. Британський формат дебатів – це в першу чергу про лінію уряду та опозиції. Завжди є 4 команди, в кожній команді по 2 гравці. Тема одна, на яку дебатують, і 15 хвилин на підготовку саме виступу. Тут цікавим є те, що завчасно ніхто не знає, про що буде вестися полеміка. І тут є досить важливий момент, що за максимально короткий проміжок часу треба знайти точку дотику і виступати за ту позицію, яка випала. Промова триває 5-7 хвилин. І найцікавіше те, що цей процес є ігровим, але він дозволяє бути максимально дотичним до того, що ви транслюєте. З першого погляду ви починаєте грати так, ніби нічого нового не відбувається. Але поступово в процесі ви вже бачите, наскільки інакше ви дивитесь на все, що відбувається.
І так, фіксуємо. Навчання за британським форматом парламентських дебатів. Це 4 команди, 2 лінії, уряд і опозиція. 15 хвилин на підготовку, одна актуальна тема, 5-7 хвилин тривалість промови, ну і, звичайно, безкінечний розвиток молоді. До речі, хотілося звернути вашу увагу на те, що свого часу відомими дебатерами було дуже багато особистостей, які цим професійно займалися. Вони вчилися ораторській майстерності, цікаво доносити свої думки. Серед них Маргарет Тетчер і Вінстон Черчилль, які в подальшому створили успішну кар'єру прем'єр-міністра Великої Британії. А також відомі дебатери є і серед президентів. Це Барак Обама та Джон Кеннеді. Але, крім цього, мистецтво дебатів – це не тільки про політику. Як я говорила раніше, що дебати допомагають в різних сферах. Тому серед дебатерів є багато кіноакторів, ведучих, програмістів, сенаторів. Серед них був Бред Піт, Опра Вінфрі, Тед Круз та багато інших. Але тут слід чітко усвідомити те, що дебати не будуть мати жодного значення, якщо у вас не буде практики. Бо в дебатах молодь вчиться працювати з інформацією і виділяти основне. Досить часто перед вами є великий масив інформації, і здається, що навіть тема звучить зрозуміло, але ви все одно не знаєте, як обрати з цього основне. Тому дебати в цьому якраз можуть допомогти. Для цього треба знати лише певні алгоритми дій. Бо дебати – це можливість бачити більше, ніж говорять, тому що у нас настільки зараз переповнений інформаційний простір, і досить часто нам може здатися правдою все те, що для нас транслюють. Але це далеко не так. Тому навчитися бачити ці сліпі зони – це теж дуже хороша навичка, яка дозволяє в подальшому мати перевагу в будь-якій ситуації. І навіть в майбутній професії. Також це вміти виділяти головне і структурувати певну інформацію для себе. Також це думка. Також це дуже якісна складова, яка теж пропрацьовується в дебатах. Це невід'ємна частина процесу навчання, яка поступово пропрацьовується в ігровій формі.
І все ж таки дамо відповідь на головне питання: що дають дебати молоді? По-перше, дебати допомагають молоді розвинути вміння працювати з інформацією, виділяти з неї головне, правильно її структурувати. Дебати допомагають бачити більше, ніж говорять. Дебати допомагають правильно доносити свою точку зору, говорити так, щоб вас хотіли слухати, вчать знаходити спільну мову з однолітками, розвивають навичку самопрезентації, бо ви постійно виступаєте на публіці, а також формують впевненість в собі і стиль лідера. Дійсно, важливим є те, що дебати вчать якісно доносити свою точку зору, так, щоб її дійсно почули. Проблема сучасності, до речі, сьогодні полягає в тому, що так, можна поговорити з будь-якою людиною, але потім зізнатися, я нічого не зрозумів, про що взагалі була мова. Тому важливо вчитися говорити так, щоб вас і почули, і зрозуміли. Знаходити спільну мову навіть з тими людьми, які для вас в силу якихось обставин не є зрозумілими або в чомусь складними. Але ви за допомогою дебатів вмієте якісно це робити. Повернемось до навички самопрезентації. Навичка самопрезентації – це свого роду стиль життя. І це та навичка, яка допомагає сформувати і розкрити в собі справжнього лідера. Насправді, кожна людина є унікальною особистістю, тому дебати – це унікальна можливість допомогти собі стати сильним всередині себе, впевненим, транслювати своє лідерство іншим. Тому що в процесі навчання дебатам відкривається дуже велика взаємодія з іншими людьми. Дуже важливим є те, що дебати допомагають аргументувати словами і фактами, а не тоном голосу. Бо дебати – це публічні виступи, це швидка реакція, ерудиція. Так, запам'ятайте, дебати – це публічні виступи, в яких важлива саме швидка реакція. І, звичайно, це постійний етап навчання, ерудиція. А загалом основне, що треба для себе зафіксувати, що завдання дебатера – відстояти позицію, бути стійким і впевненим в своїх словах настільки, щоб переконувати інших.
Також хочу зупинитися на питанні, в чому мені допоможуть дебати, якщо я почну ними займатися. Ну, хотілося б сказати про те, що дебати – це в першу чергу можливість подолати свої внутрішні комплекси, навчитися бути почутим, навчитися себе самопрезентувати, виступати якісно на публіку. Також дебати допоможуть вам працювати з інформацією, розвинуть ораторське мистецтво, навчать вас працювати з інформацією так, щоб вона була максимально корисною для вас, так, щоб ви швидко могли з нею виділяти головне. І це далеко не повний перелік. Тому, дорогі мої друзі, долучайтеся до світу дебатів, вчіться разом з нами говорити так, щоб вас дійсно хотіли слухати інші. Ну а ми з вами зустрінемось наступної п'ятниці. Поговоримо про ораторське мистецтво, оратора, розкриємо з вами основні прийоми та поради. Дякую за увагу! До нових зустрічей!